Ми – покоління, яке вже не повернеться. Покоління, що пам'ятає дитинство без смартфонів і соцмереж, коли головними цінностями були дружба, щирість і спільні пригоди. Тоді діти йшли зі школи пішки, з портфелами за плечима, і найбільшою турботою було встигнути швидко зробити домашні завдання, щоб вибігти у двір, де вже чекали друзі. Ми не поспішали до екранів, ми поспішали до людей. Нашими розвагами були квач і хованки, які тривали до темряви. Зі звичайних аркушів зошита ми робили літачки, а з ковдр та стільців будували цілі фортеці. Кульки-білки чи гулі здавалися справжніми скарбами, і змагання за них було не менш серйозним, ніж спортивні чемпіонати. Усе це відбувалося у дворах та на вулицях, а не в торгових центрах чи віртуальних просторах. Таке покоління зберігало свої спогади у сімейних альбомах, перегортаючи товсті картонні сторінки із фотографіями, зробленими на плівкові фотоапарати. Історики кажуть, що саме друга половина двадцятого століття стала часом золотого дитинства для мільйонів дітей у Європі та на пострадянському просторі. Не було ще глобалізації у нинішньому вигляді, не було надлишку товарів, але була особлива атмосфера, яка згодом стане символом тієї епохи. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, наприклад, лише почали з'являтися перші відеоігри та домашні комп'ютери, проте вони не могли замінити живого спілкування. Ми називали своїх батьків мама і тато. Ми шепотілися під ковдрою з братами й сестрами, боячись, що дорослі почують наші таємниці. І саме ці дрібниці формували наше відчуття світу. У цей час дитинство було сповнене справжності. Воно мало обмежені ресурси, але дарувало безмежну уяву. Це був період, коли навіть маленька річ могла викликати щастя, бо ми вміли його відчувати без фільтрів і прикрас. Таке покоління відходить повільно, але невідворотно. Ми залишаємо по собі тепло, щирість і пам'ять про часи, коли життя було простим, але справжнім. Ми знали, що таке дитинство, і прожили його наповну, залишивши у спадок наступним поколінням урок. Справжні скарби не в речах, а у відчуттях і людях поруч.